Чоловік, що має романтичні стосунки зі своїм авто, хлопець, що видає себе за принца Гаррі, та шоу, на якому влаштовують епічні похорони. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найгірші, найдивніші, найтрешовіші реаліті-шоу світу. Тож, погнали! Наскільки ти гарячий? В даному шоу не було геніального задуму. Все було доволі просто. Тисячі людей з усієї Америки проходили відбір для того, щоб потрапити в ефір шоу, в якому не потрібно бути розумним, мати талант чи навіть співати. Все, що потрібно, це вроджена врода, яку будуть оцінювати спеціально відібране журі, як на будь-яких талант-шоу. А оцінювати вони будуть по трьом категоріям: обличчя, тіло, загальний бал, даючи оцінки від 1 до 10. Але з суддями могли посперечатися телеглядачі, які в кінці шоу голосували за свого фаворита, допоки в фіналі не залишиться лише один чоловік та одна жінка зі званням найгарячіших людей Америки. Мені цілком неважко повірити, що таке шоу існувало, адже люди завжди люблять щось оцінювати. Тож оцінювати зовнішність людини чи не найпростіше з того, що можна робити. Але найбільше, що обурювало глядачів шоу, було те, що в ефір потрапляли люди лише з модельною зовнішністю, яким ставили посередні бали, що сильно впливали на самооцінку людей, які це бачили. А переможницею першого і єдиного сезону стала Шантіль Будуск, якій це шоу, можна сказати, дало білет у життя. І вона трохи попрацювала акторкою. Сподіваюсь, це відео не побачать продюсери наших телеканалів, адже вони дуже полюбляють взяти найтрешовіший формат і зробити його ще гіршим. А поки рухаємось далі до шоу, яке недаремно називають одним із найстрашніших реаліті у світі. І це найкращий похорон у світі. Шоу, в якому похоронне бюро «Золоті ворота в Далласі» не просто організовує похорони, а влаштовує епічні тематичні гуляння, які можна класифікувати як святкування життя. Джон Беквіт-молодший і його співробітники працюють над тим, щоб надати своїм клієнтам унікальні, незабутні похоронні послуги, які зрештою допоможуть їхнім родинам пережити втрату. І повірте, ці похорони не забуде ніхто, і родичі, і той, хто це побачить. Наведу вам декілька прикладів типового епізоду з шоу. Сім'я зірки легкої атлетики Роні Рея Сміта та команда «Золоті ворота» вирішили, що після смерті Рей, мабуть, хотів би пробігти ще коло. Саме тому вони влаштували забіг з домовиною на одне коло. А перед цим тестували, як буде найкраще рухати домовину колом. Були тут варіанти прив'язати її до велосипеда або штовхати по мильній поверхні.
Але зупинились на платформі, яку рухає спеціальна людина. До речі, був навіть момент нагородження, коли домовину поставили на п'єдестал і нагородили медаллю. І це виглядає дуже химерно. А як вам похорон в стилі вестерн, де померлий пастор бере участь в дуелі з грабіжником і, підстреливши злодія, отримує зірку шерифа. Ну і звичайно, не забуваємо про різдвяний випуск, де домовину завезли на санях разом з Сантою та ельфами. І похорони перетворились на велику костюмовану різдвяну вечірку. І такого тут багато. Були похорони, вікторини, боксерські поєдинки, голівудські нагородження та навіть друге весілля з мерцем. Дане шоу закрили після другого сезону. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях, яке українське шоу потрібно додати до цього списку. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Дитяча нація. По своїй суті, це володар мух у реальному житті. Шоу, у якому 40 дітей і підлітків віком від 8 до 15 років автобусом доправили до покинутого міста Бонанза Сіті в 13 милях від Санта-Фе. Залишені наодинці, діти повинні побудувати власне суспільство, яке включає уряд і 4 команди, які розподіляють між собою обов'язки, як от приготування їжі та прибирання. Перед початком шоу батьки дітей підписали довгий договір, згідно якого вони не будуть притягати до відповідальності канал CBS, якщо їхні діти помруть або отримують травми, якщо вони не отримують належної медичної допомоги, або якщо їхнє житло буде небезпечним і спричинить травми. За це вони отримують $5 тисяч у вигляді стипендії для дитини. А шанси нанести собі травму були великі, адже дуже часто діти тягли важкі вози, носили відра з водою на великій відстані, копали глибокі ями, щоб закопати сміття, і самостійно готували їжу. Як відомо, одна дитина отримала опіки від олії під час готування, а ще дві випили відбілювач. Також є інформація, що контракт передбачав, що продакшн не несе відповідальності, якщо хтось із дітей, яким на момент зйомок не виповнилось 16, завагітніє або підчепе венеричну хворобу під час зйомок. Згідно з угодою, продюсерські компанії будуть володіти життєвими історіями учасників назавжди і в усьому всесвіті. Угода також передбачала, що діти можуть бути зображені не зовсім точно, дозволяючи продюсерам вносити правки для досягнення гумористичного або сатиричного ефекту. Серед інших цікавих пунктів угоди Було положення про те, що діти повинні були постійно робити все, що скажуть продюсери, інакше їх виженуть, а також підписати угоду про конфіденційність, за порушення якої передбачався штраф у розмірі 5 мільйонів доларів. Що стосується самого шоу, то описати його в одному абзаці неможливо. Керуючись уставом 1885 року, дітей поділили на касти, тому одні керували, а інші працювали. Також між кастами проводились змагання. Наприклад, в одному з них треба було залізти у гігантський чан з квасолою та живими свинями та шукати затонулі банки. Переможець міг обрати собі приз – баги чи фрукти та овочі. І ці діти обрали овочі, адже споживаючи їжу власного приготування, вони були неймовірно раді свіжим овочам. І так в кожному епізоді. Продюсери навіть придумали золоту зірку на 20 тисяч доларів, якою нагороджували найпрацьовитіших, щоб змотивувати всіх щось робити. Цікаво, чим думали батьки, відправляючи своїх дітей на це шоу? Мабуть, лише рахували гроші. До речі, наштовхнувся на ось таку рекламу.
Приводьте свою дитину до нас на кастинг нового шоу. Ми розкриємо його справжній талант.
Адже, як виявляється, СТБ хотів запустити в наших реаліях дане шоу, в якому експлуатують дитячу працю. Але щось пішло не так, і шоу заморозили. Я хочу вийти заміж за Гаррі. Перед тим, як Меган Маркл вийшла заміж за принца Гаррі, одне телешоу намагалось начебто знайти йому кохання. А яка дівчина не мріяла вийти заміж за принца? Тому в даному шоу 12 американок вірять, що вони справді зможуть одружитися з принцом Гаррі. Але ось яка деталь. Принц Гаррі ніколи не погоджувався на це шоу, але завдяки ретельній хореографії, розкішним побаченням і королівській обстановці продюсерам вдається переконати жінок, що принц Гаррі справді в їх присутності. Насправді, справжній холостяк – це двійник принца Гаррі на ім'я Меттью Хікс. Уявляю, наскільки були здивовані дівчата, дізнавшись, що це не принц Гаррі. Оце так був скандал. А тепер переходимо до найдивнішого шоу у світі, яке називається «Моя дивна залежність». Дане реаліті виходило з 2010 року, налічує 6 сезонів, в яких у стилі документальних фільмів розповідається про людей, які мають незвичну компульсивну поведінку від поїдання гіпсокартона до відбілювання власної шкіри. Найчастіше в даному шоу залежність пов'язана з їжею, специфічною їжею. До прикладу, була жінка, що їла пісок, тому що він хрустить на зубах. Мабуть, вона ніколи не чула про чіпси. Ще одна пані любила пити фарбу, тому що вона їй нагадувала густу версію теплого молока на горлі. Хтось їв гумові шини, тому точно не беріть її працювати на СТО. Ще одна жінка об'їдала котів, відбираючи в них котячу їжу. Був тут хлопчина, що їв скло, інший поліетиленові пакети, А одна жінка полюбляла пити освіжувачі повітря, тому в роті в неї постійна свіжість. І таких прикладів дуже багато. Герої шоу їли матраци, гіпсокартон, нюхали бензин, пили власну сечу, але найбільш дивним був випадок, коли жінка... Зараз дуже чутливих попрошу вимкнути відео. Вимкнули? Я вас попередив. Їла попіл свого кремованого чоловіка. Якщо вам потрібні подробиці, то ось і як це було. Одного разу вона перекладала попіл з коробки до урни і якось трохи потрапило на її пальці. Вона вирішила облизати їх, і це змінило її життя назавжди. Вона звернулась по допомогу тільки тоді, коли усвідомила, що попіл закінчується, і зв'язок з її чоловіком може обірватись навіки. Але це лише початок, адже були залежності, які відрізнялись від простого споживання їжі. Наприклад, була жінка залежна від засмаги. І ви скажете: Антон, це дуже легко після попереднього, давай щось посерйозніше. Нема питань. Як вам хлопець, що дружить з надувними тваринами? У всіх аспектах цього слова. Також був чоловік, що мав романтичні стосунки зі своїм авто. Жінка, що всюди носила з собою подушку, про всякий випадок, якщо захочеться задрімати. Хлопець, що хотів стати русалкою, та ще один, що зображав себе дитиною дівчинкою. Але що з цього правда, запитаєте ви, давайте розбиратись. Насправді не треба далеко ходити, щоб зрозуміти, що більшість цього просто фейк і постанова. Наприклад, жінка, яка пила свою сечу, лише намагалася вилікувати рак, а не робила це в своє задоволення, як демонструє шоу. А жінка, що залежна від засмаги, насправді просто хотіла привернути до себе увагу, як і більшість учасників, адже що не зробиш заради 15 хвилин слави та можливості не ходити більше на роботу. Що стосується хлопця, що прикидається дитиною, то насправді цей образ він використовує на дорослих сайтах, що принесло йому неабияку популярність. Тож він цілком усвідомлює, що робить. І дуже дивно, що телеканал не перевірив про нього інформацію, перш ніж видавати матеріал в ефір. Тож, як ми бачимо, чого люди тільки не зроблять заради популярності. Але часом такі шоу натрапляють на дійсно хворих людей, яким потрібна допомога. Як, наприклад, хлопцю, що веде романтичні стосунки зі своїм авто. В такому випадку тільки кваліфіковані спеціалісти зможуть йому допомогти. А якщо розібратись в цьому медично, то дана хвороба називається об'єктофілія, коли люди розвивають сильні романтичні почуття до певного неживого об'єкту. Наприклад, як у цього хлопця до «Шевроле». До речі, його кохана попала в аварію, і в пам'ять про неї він зробив куточок пам'яті. Але на його обличчі продовжують текти сльози, коли він передивляється з нею фото.
Добре, що тепер у нього є інша кохана машина, яка може його втішити. І тепер це Lexus. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про божевільні фанатські теорії Сімпсонів та неймовірну правду про реаліті 2000-х. Переходьте та насолоджуйтесь.